Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що там?
Мені погано стало від цієї знижки. Мінус 1200 доларів на ось цей Volkswagen Passat B7. При тому, що тут двигун 125 кВт на 170 кінських сил. Це двушка дизель на автоматі на гарній комплектації. Шкіряний салон, алькантара, двохзонний клімат, підігріви, автохолд, електроручник, максимальне кермо, тобто з лепестками даже. Круїз, ну і так далі.
Так а яка ж вартість?
10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів за ось цей Passat. Ідемо далі, ще знижки будуть. Ні, ну тут уже трошки полегше, але мінус 400 доларів на ось таку семимісну Opel Zafira 1,8 газ, бензин, ще й на автоматі. Найкращий бюджетний сімейний мінівен. Встигніть придбати, а ми йдемо далі. Ні, ну тут уже мінус 300 доларів на ось такий чорний затонований пацанський Kia Cerato на легкосплавних дисках. Виглядає шикарно, стан супер, клімат-контроль працює. Що ще треба? Ну, йдемо далі. Ну, а ось ця крихітка ось на автоматі Nissan Micra 1,2, газ, бензин, 7 літрів газу по місту. Найкращий варіант для дівчинки, хто тільки отримав водійське. Маленький жужик, безключ доступ нас зустрічає. Електросклопідйомнички, мультикермо і запуск кнопки. Я думаю, кращого варіанта бути не може. Нова ціна 5 тисяч доларів. Опять погано стало. Мінус 700 доларів. Дизельний Volkswagen Passat в SEL комплектації. А це максималочка. Взагалі. Давайте покажу одразу салончик. Бо по кузову він ідеальний, і так видно. Шкіра, алькантара, повний електропакет, пам'ять водійського, мультикермо, круїзи, двохзонний клімат, підігріви. Можна продовжувати вічно. А нова ціна 11 тисяч доларів.